Мене звати Олександра Паскаль. Мені 8 років. Я займаюся художньою гімнастикою. В мене в дім прилетіла російська ракета.
Сашулю повністю засипало стройматеріалами. Ми коли її діставали з-під завалів, то в неї був відкритий перелом руки, на ніжку впала плита перекриття, зламані 4 ребра. Дуже сильні були удари по голові і був відірваний мізинчик. Потім, коли ми відвезли її в лікарню, то лікарі надали всю необхідну медичну допомогу. Коли нас виписали, ми зразу поїхали на реабілітацію. Там встановили їй перший протез, на якому вже вона почала ходити. Після реабілітації ми вже повернулися додому в Україну, в Одесу. Повернулася вже до занять з гімнастикою. Це військово-російський злочин, який назавжди забрав у Олександри якісь такі дитячі мрії та змагатися з дівчатами на своєму рівні. На сьогоднішній день в Олександри дуже сильно розписаний день. Зранку в неї школа, потім художня гімнастика, потім вона ходить в басейн, плаває, і на цей час її запрошують дуже багато на різні заходи, так як вона мотивує людей не здаватися, йти далі та показувати свою незламність іншим людям, які опинилися в таких умовах, як і ми.
Моя мрія – я хочу стати олімпійською чемпіонкою.